Два дні поспіль у спорткомплексі «Карпати Арена» проходив Кубок Карпатського єврорегіону з танцювального спорту. У змаганнях виступили представники сусідніх країн, яких об'єднала спільна мета – показати майстерність в одному з найвидовищніших видів спорту та розширити дружні зв'язки. Із поставленим завданням господарі впоралися. Захід пройшов у святковій та майже родинній атмосфері. За ним спостерігало чимало почесних гостей.
Я хочу сказати, що останній час, якщо проаналізувати там три-чотири місяці, у нас в місяць проходять два-три міжнародних змагань. Буквально неділю назад в цьому місті проходив е- міжнародний турнір з художньої гімнастики, де участвувало дванадцять країн Європи. Сьогодні Карпатський євро, е- регіон спортивного танцю. Чим далі, чим далі Закарпаття стає такою спортивною меккою в центрі Європи. І це, зрозуміло, радує, тому що дуже багато приїжджають в Закарпаття і не по інтернету, не по телебаченню, а мають можливість ознайомитись з нашим краєм.
Танцювальний спорт на Закарпатті стрімко розвивається. Завдяки вигідному географічному розташуванню наш край має змогу на високому рівні проводити міжнародні змагання.
Значення переоцінити дуже важко і дуже складно, тому що, враховуючи геополітичне розташування Закарпатської області, ми просто зобов'язані сплочувати навколо себе і прилеглі країни Карпатського єврорегіону.
Красиві і зосереджені, стрункі та усміхнені. Учасники готові вийти на паркет та показати себе у всій красі. Вони довго тренувалися, аби вдало виступити тут. У декого були помітні хвилювання, але на допомогу своєчасно приходили батьки. Дехто і сам зумів впоратися з емоціями.
Не хвилювався навіть, чуть-чуть було.
Е, і що ти відчуваєш, коли танцюєш?
Трошки.
Як вдалося побороти хвилювання?
Коли я виходжу на паркет, у мене завжди е, проходить хвилювання.
Перед виступом дуже хвилювався, адже суддів дуже багато і вони дуже критично ставляться.
А
Щоб подолати хвилювання, я танцював перед виступом, тренувався, тренувався, щоб не хвилюватися.
чи вона?
Звичайно, що мама.
Мама більше хвилюється.
Мама більше хвилюється, тому що для дітей це є задоволення, для батьків це є подвійне задоволення, але це десь велика відповідальність за, ну, відчуття своєї дитини.
За виступами спортсменів уважно стежили судді. Вони вкотре давали не лише високі оцінки танцюристам, а й самим змаганням.
Мені дуже подобається організація. Завжди в Ужгороді дуже хороша організація. Така близькість до Європи дає можливість Ужгороду рівнятися. І я вважаю, що змагання не нижче, ніж європейського рівня.
У кожного заходу є своя родзинка. Такою на Кубку Карпатського єврорегіону стали командні змагання учасників. За нагороди велося справжнє суперництво за колективним заліком виступів серед дорослих і молоді. У цікавій та захопливій атмосфері перемогла команда України, яка випередила угорські дуети. Третє місце теж посіли українці.